Друзі, привіт! Зараз дивимося, чому важливо робити фотографії після того, як виконані електромонтажні роботи. Яскравий приклад. Маємо рекуператор, який не працює. Як бачите, стеля в нас вже є вся готова, стіни у нас є всі готові, вже все було все готове, виявилось, що рекуператор у нас просто не працює, на нього живлення банально не переходить. Розкрив всі от вимикачі, розетки, дивлюся, і нічого в нас немає на провідниках, які підключені до рекуператора. Ноль. Оцей провідник я з вимикача підключив до нього, фаза і туди йде, в щит фаза не приходить, уявлення не мав, куди воно є підключене. Тут, як бачите, я це все розібрав, дзвонив, прозвонював, нема його. Там теж нема в цій розетці у нас цього провідника. І відповідно знайшли старі фотографії, що ось тут має бути ще одна коробочка, і ось там внизу ще одна коробочка має бути. Як бачите, це все є в нас класно, вже оброблене, зроблене. Майстри, які це все робили, дуже постаралися. До стіни немає жодних зауважень, все супер екстра зроблено. Класно. Тільки питання, чого було заліплювати отам коробки, яка ось тут ще має бути одна, і от там ще одна має бути. Проект, є проект, але як завжди на проекті є зміни, і відповідно потім ще додали розетки, і нас їх гарно потім обробили. Рекуператор, скоріш за все, який отут, його підключали через вимикач. І відповідно роблю висновок, що отут має бути вимикач для рекуператора, а отам має бути ще одна розетка по фотці. Що я так кажу? Тому що от розколупав я це все, не знаю, видно, не видно, може видно, може не видно. От там ще одна ця шнайдеровська коробочка проглядається. Не видно. Хто побачить, молодець. Відповідно, беремо зараз молотка. От звідси молотка беремо, який підписаний, що це мій. І починаю я ламати стіну. Якщо там коробки не буде, поставте, будь ласка, мені обов'язково лайк, тому що мені прийдеться стіну відновлювати. А на це потрібні будуть гроші. Ех, вибиваємо. Надіюсь, що там є коробка. Так, там є коробка, я зараз буду гарненько це все вирізати ножем, щоб не пошкодити більше стіну. І швидше за все, отут ще має бути коробка. Теж зараз давайте ризикнемо на свій страх і ризик і пробую її вибити.
Кудись молоток провалився. Напевно, там коробка. Фух, можливо, мені пощастило, що коробку ми маємо додатково отут, і рекуператор, який не працює, отут дійсно вимикається вимикачем. Просто вже не пам'ятаємо, часу пройшло трошки багацько. Зараз розчищаю і скажу, що вийшло. Отака красота зараз є, як бачите, це вже кінцевий варіант, я все роздолбав, все підчистив, все тепер воно виглядає пристойно. І там все-таки, як я казав, були в стіні, отут розетка має бути, а тут вимикач. На вагошках я оце з'єднав, і мій рекуператор ожив. Білу лампочку бачите, отам. Він світиться, ось там є біла лампочка, і він працює. Це дуже добре, що він працює. Це мене тішить. Мораль цієї всієї історії яка? Ви як господар робіть побільше фотографій того, що будується. А для майстра порада теж робіть фотографії того, що ви будуєте. Колись це може вам банально допомогти, так як мені, якби не знали по фотографії, що там є коробка, ну, це така більше впевненість була, ніж знання, бо її можна було демонтувати потім, це не факт, що вона там лишалася. Ми б роздолбали лишній раз стіну. А так, добре це, що добре закінчується. Тут ми маємо коробочки, там маємо рекуператор, який працює. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки. Хай вам щастить. До побачення.